Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Сьогодні про те, що треба робити, щоб жити, як у Швеції. Відсутність корупції, енергетична незалежність, чисте довкілля, безкоштовна медицина і освіта. Чи може одна жовто-блакитна країна слугувати зразком для іншої?
Швеція – північна країна з одним із найвищих у світі рівнем життя. Країна стабільно входить у топ-п'ятірку країн за рівнем відсутності корупції. Швеція енергонезалежна. Основу її енергетики складають відновлювальні джерела та енергозаощадження. Шведи сортують усе своє сміття і майже 100% своїх відходів переробляють з користю для економіки, енергетики та екології. 800 тисяч шведських будинків минулого року обігрівалися за рахунок сміття. Швеція першою у світі почала закуповувати сміття для подальшої його переробки. Швеція – одна із найбільш екологічно чистих країн світу. Ліси, гори і озера країни ретельно оберігаються. Більшість 9-мільйонного населення живе на півдні країни, у містах. Люди у Швеції мають велику підтримку від держави. Так званий шведський соціалізм базується на раціональному вирішенні проблем та відсутності корупції. Навчання і медицина у Швеції повністю безкоштовні. Обіди, підручники і навіть зошити з олівцями – все за кошт держави, так само як і найскладніші операції. Швеція посідає перше місце серед 146 країн у рейтингу людського розвитку та рівності.
І сьогодні у нас у студії надзвичайний і повноважений посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат. Вітаю вас, пане посол.
Спасибо. Спасибо за приглашение.
Дякую вам, що прийшли. І, наскільки я знаю, ви нещодавно повернулися із подорожі на схід України. Це те, що зараз найбільше болить громадян цієї країни, і тому хочу запитати вас, яке головне враження ви винесли з цієї поїздки?
Да, я проводил День Европы в Славянске, тоже был в Краматорске в середине мая и тоже в Харькове.
И на прошлой неделе я был в Северодонецке, в Луганском области. Для меня это чрезвычайно важно, потому что я хочу встречаться с людьми. Швеция одна из самых больших сторонников Украины. Мы поддерживаем через гуманитарную помощь и помощь для поддержки реформы. И чтобы тратить это денег как можно лучше, надо тоже понимать, какая ситуация в стране. У меня такое впечатление, что проблемы для людей такие же везде в Украине. Это коррупция, это зарплата, которая недостаточно высокая, это отсутствие верховенства права. Такие проблемы, они самые большие вызовы для людей. Несмотря на то, что если они живут в Харькове, Славянске или во Львове, везде есть очень сильное, очень динамичное гражданское общество. Я везде встречаюсь с людьми, которые очень хотят изменить страну к лучшему. И они готовы нести ответственность за это тоже. И это дает мне очень большое доверие в будущее этой стране, что гражданское общество сейчас очень сильное.
Пане посол, але от європейська преса дуже часто говорить про відмінності між жителями, скажімо, центру України, заходу України і сходу України. Чи побачили ви ці відмінності?
Мы думаем, мы уверены в том, что Россия несет ответственность за этот конфликт. И без российской агрессии у нас не было вот этой трагедии в восточной части страны. Что касается разницы между людьми в разной части страны, да, есть разница, но тоже есть такие разницы в Швеции и в других странах. Сейчас, конечно, важно сделать как можно больше, чтобы соединить стране. Это проводить реформы. Я думаю, что это самое главное для всех. Для людей в Славянске, в Северодонецке и для людей в Киеве или во Львове.
Нас надихає те, що ось ми назвали свою програму «Ми разом», і ми чуємо, що думки різних людей збігаються. От, зокрема, думка нашого поважного гостя, посла Швеції в Україні, і думка Анастасії Кльонової, це координатор міжнародних проєктів Організації об'єднання північних країн у Швеції. Анастасія зараз живе і працює у Швеції. Ми зв'язалися з нею скайпом, і ось що вона думає про те, як би ми могли взяти найкраще із того досвіду, який має Швеція.
В Швеції все будується на довірі влади і людей. Тут абсолютно вся влада в руках Адміністраторів, людей, які дійсно розуміють, що потрібно робити, які реформи. Вони для цього навчені, і поки не буде у нас людей, які мають достатньо саме досвіду в управлінському, а не в бізнесовому і в відстоюванні своїх інтересів, звичайно, ми цю довіру не відновимо в країні. Це йде зсередини, тобто неможливо змінити там п'ятьох людей на вищих посадах, щоб люди в регіонах і на своїх там маленьких зарплатах змінили повністю своє відношення до життя. Це дуже довгий і болючий процес, але він має розпочатися саме з освіти. Потрібно, ну, от, покращити компетенцію наших держслужбовців. У нас корупція на такому рівні, що я не думаю, що шведський досвід нам допоможе. Нема у них корупції. Мені здається, досвід Грузії, досвід тих країн, які пройшли оцей пострадянський синдром, вони мають більше про це знати. 5 років назад я приїхала сюди студенткою, і коли я казала, що я з України, всі в мене питали, це частина Росії чи де знаходиться Україна. Вже протягом останнього року, звичайно, ніхто таких питань не задає. Всі питають, з якої частини України ти, і я вже звикла відповідати, що я не з частини якоїсь, я з України, і це єдина країна, і нема тут питань про розподіл, захід чи схід.
Ось ці думки, які співпали, пане посол. Ми перебуваємо на різних полюсах. Швеція в рейтингу країн стабільно, в яких корупції немає. На самій верхівці. Україна знизу цього рейтингу.
В Швеции у нас есть очень высокоразвитая система, где граждане могут получить информацию, что правительство и государство делает. И они тоже могут попросить получить определенные документы, которые показывают, куда расходы тратили. И более того, когда есть совещание политиков, комитетов в парламенте, там можно получить тоже протокол, кто говорил что. И дальше по телевидению трансляция очень часто, когда они обсуждают вопросы в комитетах. То есть я думаю, что эта открытость, это дает населению очень важную информацию, как политики работают и как власть работает. И более того, конечно, у нас есть наша медиа, СМИ, которые очень подробно проверят, что правительство, что государство делает с этими деньгами.
В Україні журналісти теж намагаються це робити, але рівень корупції надзвичайно великий, такий, що, по суті, є головною небезпекою для існування і розвитку країни. Який секрет Головний у Швеції, який робить шведського чиновника не корупціонером?
Но я думаю, что эта система такая ясная тоже. То есть если кто-то тратит деньги на неправильный расход, это будет сразу видно для многих людей. И поэтому это невозможно. Это во-первых. Во-вторых, как раньше сказал тоже, я думаю, что влияние больших бизнесменов здесь в политике, это тоже развивает коррупцию в стране. Но я думаю, что самая главная причина, почему у нас стало меньше коррупции или у нас меньше коррупции, это вот эта открытость, чтобы все могут в любое время получить информацию, куда вот эти расходы. У нас такая культура тоже, что коррупция это просто это нет <laughs> у нас в культуре. Важно тоже информировать, проинформировать население, потому что иногда люди не понимают, что то, что они делают, это коррупция. И должна быть нуль толеранс на коррупцию. Это очень важно. И здесь не только в государстве, тоже в личных предприятиях должна быть нуль толерантность. И тоже у нас в посольствах должна быть. То есть для всех должна быть zero tolerance, нуль толерантность. Стоит заметить, что в Швеции, конечно, люди зарабатывают больше денег. И здесь зарплаты ниже. И поэтому соблазн существует больше здесь, чем у нас в Швеции.
Ми знайшли молодих українців, які певний час навчалися чи працювали у Швеції. Ми їх запитали про те, що з шведського досвіду вони б хотіли мати тут, в Україні.
Шведи дуже скрупульозно ставляться до сміття, і вони його завжди сортують.
Всі парки, всі ліси, заповідники, все відкрито для публіки, для людей. І немає такого, що там не можна ступати, там не можна пройти, тому що це там під охороною.
Благодаря отсутствию, скажем, если взять коррупцию, то не нужно там решать какие-то вопросы и так далее и тому подобное. То есть люди спокойно занимаются своим делом, каждый на своем месте.
Людям з обмеженими можливостями, звичайно, важче в Україні, ніж їм було би в Швеції. Заїзд до будиночку шкільного був облаштований спеціальним заїздом для людей, які пересуваються в інвалідному візочку.
Мені би дуже хотілося, щоб і в Україні було щось подібне. Я і, в принципі, готовий сортувати сміття, і по можливості я це роблю.
А якби в українців було Хоча би схоже ставлення до природи, до лісів, до довкілля, як у шведів, це зробило би просто величезний вклад в нашу країну, в майбутнє.
Звичайно, ми можемо почати з маленького, наприклад, облаштувати всі міські тролейбуси, трамваї, маршрутки спеціальними заїздами для людей, які пересуваються в інвалідному візочку, наприклад.
Они живут по правилам, живут по-честному, и мне кажется, это очень важно. И этого очень не хватает нам.
Пане посол, ось думка молодих українців, і видно, що Швеція їм сподобалася. А ви сказали, що є те, чого б шведи могли би повчитися в Україні.
Я думаю, что вот это духа добровольства, волонтерства, которое я видел, когда я был в Северодонецке, когда я был в Славянске, Краматорске, Харькове, тоже что-то, где мы можем научить что-то. В культурной сфере, конечно, но здесь есть очень-очень потрясающая культурная жизнь, где мы можем научить. То есть есть сферы, где есть большой интерес у нас в Швеции научить, что вы делаете здесь в Украине тоже.
Зараз передамо голос двом подругам Швеції, яка буває в Україні, і українці, яка знає Швецію. З ними розмовляла Валентина Романюк.
Карі Хільдебранд вперше приїхала до України разом з друзями. Подорож до Острозької академії, куди її запросила подруга українка, виявилася приємною. Карі вразили українські пейзажі і побут, ще більше – історія давнього міста. Єдиний негатив, який вона відзначила з першого погляду – стан українських доріг.
Att det är lite krokigt. Sen märker man också på det här, man märker att det är en jordbruksbygd.
З іншого боку, коли їдеш дорогою і бачиш корів, курей, це так, ніби переносишся до старої Швеції.
Vi är väldigt ovana vid att se kor och höns som går vid sidan av vägen.
Це дуже мені подобається. У Швеції, на відміну від вас, вимираючі села.
Så att för oss känns det lite som man skulle komma till ett gammalt Sverige egentligen, alltså som Sverige var.
А те, що я побачила в Україні, це жива країна, бо села живі.
Карі розповідає, шведи дуже цінують свою державу за те, що вона дбає про громадян.
Och ändå liksom, jag menar, det är lite självklart att det finns fungerande rättsväsende, fri media.
Втім, високий рівень життя і соціального захисту зробив шведів дещо інертними в громадському житті, вважає журналістка.
Det är väldigt varmt, men jag tycker om värme och Sverige kan vara lite kallt. Alltså svenskar har ett väldigt stort förtroende för staten och med all rätt egentligen, därför att vi har ett fungerande rättssamhälle med väldigt lite korruption.
Шведи вважають очевидними багато речей. Ми не мали війни більше 200 років, звикли, що все бездоганно працює. Можливо, ми навіть не до кінця розуміємо, наскільки крихкою є ця система.
Det finns förstås i Sverige som på andra håll, men väldigt begränsat.
Але те, що нині діється в Україні, конфлікт з Росією, насправді дуже близько.
Och att vi har alltså en fungerande rättsstat.
Подруга, яка й запросила гостю до України, Наталя Пасічник-Джонсон. Професійна піаністка, живе у Швеції 20 років. Зараз створила там Український інститут. За рік його роботи саме шведські меценати підтримували фестивалі української пісні і українського кіно. Тут презентували першу в Скандинавії історію України шведською мовою.
Так як я приїжджаю на Україну, я Не бачу тут бідності і біди. Я дуже перепрошую, можливо, я когось розчарую і хтось це хоче. Мені здається, що проблеми в Україні не в побутовій бідності і не в якихось побутових проблемах, а проблеми, власне, ну, корупцією це назвати одним словом було би дуже просто. Мені здається, що от вся ця культура така корупційна, яка на всіх рівнях є, це є так само велика вина того, хто дає, і того, хто бере. Можливо, навіть більше того, хто дає. І от в цьому, я думаю, найбільша проблема України.
Подруги сходяться на думці, що обидві країни мають досвід, яким можуть обмінятися.
В Швеції діють закони. Як би могли ви порадити нам зробити так, щоб і в нас було верховенство права?
Должна быть эффективная и справедливая судебная система, потому что если судебная система не работает, тогда очень сложно быть успешной в борьбе против коррупции. Но я достаточно большой оптимист. Мы уже видели немножко прогресс, что касается реформы в Украине. Это очень важно, чтобы привлекать инвестиции в Украину.
Це програма «Ми разом». Говоримо про те, як Швеція допомагає Україні і який шведський досвід був би для нас корисним. В студії надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат. Пане посол, ви є активним помічником Україні на шляху її просування до Європейського Союзу. Ось буквально днями ви представили новий проект, який дозволяє в режимі онлайн стежити за тим, як Україна крок за кроком рухається до того, щоб наблизитися до європейських стандартів. Розкажіть про цей проект.
Соглашение об ассоциации «Навигатор». Это очень важный инструмент, чтобы судить или чтобы оценивать, есть ли прогрессы, что касается выполнения соглашения об ассоциации. Это важно, потому что мы все время обсуждаем, если реформы действительно двигаются вперед или нет. Если выполнение соглашения об ассоциации действительно существует или нет. И вот этот инструмент мы можем оценивать, в каких сферах есть достаточно большой прогресс, в каких сферах есть недостаточный прогресс.
Где вы увидели прогресс, господин посол?
Энергии, энергии. Я прекрасно понимаю, что это очень тяжело для украинского народа сейчас, когда тарифы на газ вырастут три раза. Но я думаю, что это совсем нужно, потому что невозможно, что в стране 8% из ВВП тратить на субсидии на газ. Это самый Большой источник коррупции на высокий уровень. Это дает стимулы инвестировать в энергоэффективность. И Швеция, мы очень поддерживаем реформы в Украине. Мы ежегодно инвестируем 25 миллионов евро, чтобы поддерживать реформы. Половина часть – это поддержка энергоэффективности.
Швеція, по суті, показала багатьом країнам у світі, як, маючи досить невеликі ресурси, можна досягнути такого рівня життя і такого рівня економіки, коли більшість того, що потрібно для того, щоб опалювати і освітлювати своє життя, можна видобувати із відновлювальних джерел. Розкажіть про це.
Я всегда говорю, что самый хороший газ – это газ, который вы никогда не потребляете. И поэтому я думаю, что энергоэффективность – это ключевой вопрос для Украины. Сегодня украинцы употребляют три раза больше, чем средний уровень в Европе энергии. Надо развивать такие источники, как wind power, ветровая Энергия и такие источники, которые можно употреблять много раз.
Вітровая енергія.
И, например, я заметил здесь, в Украине, иногда, когда зимой очень холодно на улице и слишком жарко в квартире, иногда люди открывают окно. И это совсем неприемлемо сделать в Швеции. То есть все знают, что надо всегда как можно лучше изолировать окно, и чтобы все дома изолированы, чтобы не тратить энергию.
Пане посол, ви вразили багатьох у Києві, зокрема, коли прийшли разом з дружиною на марш рівності, і, звісно, що українські правоохоронці нервували ще й тому, що ви, як дипломатична особа, брали участь в акції, яка зазнала нападу. Чому ви це зробили і наскільки важливо, щоб люди розуміли, що треба бути толерантними навіть попри те, що зараз ми живемо в час, коли фактично в Україні війна?
Для Швеции это очень важно защитить права человека. Есть разные права человека. Есть свободное слово, есть право голосовать, есть права на обучение, ходить в школу, есть права жить без страха. Но нам кажется, что тоже есть права, что касается иметь своя сексуальная ориентация. Это тоже права человека. И для нас самое важное — это что украинцев само по себе выбирает, куда они хотят, <laughs> какое направление.
Это очень-очень важный принцип для нас. И именно поэтому у нас была такая ясная позиция, что касается российской агрессии тоже. Потому что мы думаем, что это неприемлемо, если другая страна, если сосед влияет на выбор будущего для другой страны.
Дякую вам, пане посол, за участь в нашій програмі. І на завершення, якщо хочете почути старошведську, то їдьте на Херсонщину. Сам король Швеції так робив. Євген Кучеров розповість про українських шведів.
233 роки тому українське село Зміївка називалося Гаммальсвенскбю, тобто Старошведське. Оселилися тут шведські селяни з острова Дагьо, яких Катерина II переселила освоювати відвойовані у турків землі. 85-річна Ельза Утас, нащадок переселенців, бачила СРСР, Україну та Швецію. Розповідаючи, у чому Україні варто було б повчитися у Швеції, згадала не про економіку та політику, а про звички простих людей. Особливо її вразило поводження шведів із сміттям у районі, де бракувало урн.
Вони кажуть: "Боже мій, цілий півдня носив бумажку в кармані, ось тут печення". Кажу: "А як же ви думали? Тут нема цього. Каже, має своє місто. А у нас де хочете, коло клубу, коло Дом культури, все молодіж розкидає все. А це треба, до цього треба дойти".
Нащадок шведів Лідія Мальмас зі старшою співвітчизницею погоджується. Вона теж вважає, країна є саме такою, якими є і її громадяни.
А у нас же ж як? Вийшов з магазина, дитина з мамою йде, викинула бумажку мама, дитина ж то дивиться, що роблять батьки. І все, і воно потім же ж так же ж і повторяють.
Також жінка радить українцям перейняти шведське ставлення до безпеки дітей.
От, наприклад, ми були зимою, випав сніг, діти пішли кататися на санках. Діти знають, що обов'язково вони повинні вдіти на голову шапку, шльом. На велосипеди точно так же. Їдуть всі обов'язково в шльомах. В першу чергу техніка безпеки.
Українські шведи вважають, їхні співвітчизники позаздрили б українській землі. В них кожен клаптик каменистого ґрунту на вагу золота і ретельно обробляється. Порослі бур'янами гектари родючої української землі для шведів – справжній шок. Але усі нащадки переселенців вірять, з часом Україна заживе не гірше Швеції. Ельза Утас бажає нам лише бути добрішими.
Vi ni ska vara bättre en mot annan och ska tro på Gud, så är allt bra. Ви повинні бути лучші один к другому, щедріші і вірити у Бога, тоді все буде добре.
Євген Кучеров, Херсонщина. Ми разом.
Тож Україна і Швеція зараз на протилежних полюсах головних світових рейтингів щодо рівня життя людей і корупції. Але, може, кольорова барва державного прапора підкаже, на кого нам треба рівнятися. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом».